Усім привіт! Мене звати Зоряна, ви на каналі Читанка. В нас початок червня, а це значить, що можна підводити підсумки весни. Ех, тепер час переходити до прочитаних книг за весну. Та-дан! Чотири книжки. Чотири. Розумієте? Я не знаю, я щось цієї весни взагалі не могла нормально читати. Я нормально почала читати ось буквально декілька тижнів тому. Але хочеться все ж таки трошки розповісти про прочитані книги. І поки, я сподіваюся, що до, до цього моменту хтось дійшов, заходьте на мій телеграм-канал, я там розповіл, розповідаю про книжкові покупки, покупки майже одразу, щоб не затягувати, бо інколи я не можу довго тримати книжки в обгортках і таке інше, тому заходьте, я інколи там теж з'являюсь. І так, перейдемо до прочитаних. Перша в мене була це Агата Крісті і її «Небезпека дому на околиці». Знаєте, насправді, Агата Крісті пише дуже цікаво, і я така, ну я ж детективи люблю, ну в принципі ж там не складно вгадати, але поки я читала, я, мабуть, не вгадала жодного разу. І під кінець я така читаю, і я просто в шоці. Я роз... Я починаю згадувати усі ці моменти, і я розумію, що так, там була маленька підказка, але я на неї навіть не звернула увагу. Е, книжка, в принципі, вона там маленька, двісті шістдесят, буквально двісті сімдесят сторінок, але на цих сторінках вмістилось стільки цікавого, стільки такий детектив. Е, я насправді інколи е, скептично відношусь до маленьких книжок, бо е, не розумію, як можна вмістити щось е, цікаве та повну історію в маленьку одну книжку, але в Агати Крісті це все вдається дуже-дуже чудово. Е, що ще можна, можу про неї сказати? Е, так, щоб без спойлерів. Е, мені е, дуже подобається, подобаються деякі фрази е, між е, Пуаро та його другом Гастінгсом. Їх розмови — це просто гумор в цій книжці присутній, і мені він дуже подобається. Це дуже класно. Е, хто ще не читав, я дуже рекомендую, бо в мене, до речі, ще є сім книжок, здається, з цієї серії. Я ніяк не можу до них дійти і сподіваюся, що буду скоро продовжувати читати. Я так хочу продовжувати читати і почати читати стільки книжок, що мені всього літа не вистачить.
Наступна була Керстін Гір і її «Замок у хмарах». Тут в мене доволі неоднозначні відгуки, адже <clears throat> неоднозначний відгук, адже початок книжки трошки розмазаний. Він занадто якийсь затягнутий, і я половину книги, я її доволі довго читала, бо половину книги я просто читала і намагалась зрозуміти, е, що воно, на що воно і е, на що так довго. Потім лише десь під кінець почалось, почали, почались якісь події, якісь дії, вони почали щось робити. Але більшу частину книжки нічого не відбувалось. Ось просто нічого. Головна героїня просто ходила, працювала і щось потрошку десь колись з'являлось. Але, але в принципі, вона непогана. Кінець мені дуже сподобався, але ось те, що дуже-дуже довгий початок, це, ну, таке. Більш детально розкажу, коли буду знімати повне відео про Керстін Гір. Ну і останні дві книги – це е, перша та друга частина серії про народ повітря, про народ повітря від Холлі Блек «Жорстокий принц та лихий король». Це в нас, тут в нас інтриги, зради, королівства, фейрі, люди. Це все настільки органічно тут. Першу книгу я читала не те, щоб дуже довго, і тут є трошки закладок. Розповім із ситуацію з закладками в мене. Я коли починаю чит... ну, я коли читаю, і там, наприклад, щось, якась цікава там фраза, я її помічаю. Інколи я помічаю важливі моменти. Але інколи в мене буває так, що я настільки захоплююсь е, історією, настільки захоплююсь розповіддю, що в мене просто нема часу відволікатись і клеїти стікери. Я потім про це згадую через е, там, сторінок вісімдесят і така, і що це повертатись? Ні. І перестаю вклеювати. Е, книга мені дуже сподобалась, що перша, що друга частина. Наразі я читаю третю, мені залишилось доволі небагато насправді. Е, і коли я вже її прочитаю, я зніму повноцінне відео про цю трилогію. Але можу сказати, що <laughs> е, коли я обговорювала трошки ці книжки в книжковому чаті з дівчатами, я почала першу книгу там, в принципі, доволі непогано, але коли я почала читати другу, я пишу така: а там все буде нормально з головними героями. Вони такі: ну, друга книга тобі, скоріш за все, не дуже кінець сподобається, але в третій все чудово. І я з ними погоджуюсь. Кінець другої частини мені, чесно кажучи, якось цей во, не дуже.
Але це, цим, тим не менше цікаво. А ось третя частина вже доволі така динамічна і цікава. Я не могла відірватися вчора дуже довго. А це вже добрий знак. Ну ось на цьому і все. Плани на літо, якщо чесно, я не буду будувати, бо щось в мене не дуже виходить з книжковими планами. Багато чого може змінитись і багато що може піти не так. Тому щось таки буду читати, потроху знімати. До речі, хто додивився до кінця, <laughs> пишіть в коментарях, про що вам знімати. Я, в принципі, бо більш-менш можу зняти про книжкові полиці, бо ось ці дві шафи, які в мене на фоні, вони більш-менш готові до цього. Але я не, але я ще не знаю, в якому форматі. Можливо, в когось є ідеї, пишіть або скидуйте приклади, які вам який формат вам цікавий і подобається. І пишіть, про що взагалі ви б хотіли побачити відео. Ну, а мені буде цікаво. З вами була я, Зоряна. До нових зустрічей!